Ця ось історія щодо привілеїв, вона, зокрема, тут дуже великий вплив і російської пропаганди, які розказують, ну, яка піджвавлює ці всі настрої, мовляв, українці тут, ну, просто на, на троні сидять і мають золоті гори, що, звісно, не до кінця є правдою. Ну, навіть якщо порівнювати навіть там соціальну допомогу з іншими країнами Європейського Союзу, з тією ж Німеччиною, ну, це взагалі інші, якби, масштаби. І ми також знаємо, що понад сімдесят відсотків громадян України працевлаштовані, так?
Так.
І ця статистика теж не, цю статистику не порівняти з статистику в країнах інших, в інших країнах Європейського Союзу. Польща тут лідер, і українці в Польщі показують, що ну так, ми якби працюємо, платимо податки і підтримуємо таким самим країну, яка е, нас прийняла. І це вето, грубо, якщо ми вже кажемо, що Кароль Навроцький хоче узалежнити виплати на дітей, ці вісімсот злотих щомісяця, від працевлаштування їхніх батьків, то треба підкреслити, в принципі, більшість українців працевлаштовані, але це вето вда-, вда-, вдаряє по найменш, так, про найменші категорії батьків, які, напевно, з певних причин не можуть знайти роботу.
Мгм.
Вони можуть доглядати дітей з інвалідністю, так, це можуть бути також люди похилого віку, які, ну, приїхали з, з дітьми, може, з внуками, і, і ну, їм немає, ну, немає можливості працевлаштуватись.
Мгм. Найменш захищені.